Ідея прибрати територію, прилеглу до металевих сходів, які з»єднують Соборний майдан та вулицю Леніна, у волонтерів виникла спонтанно. Спочатку планували очистити від сміття площу біля Успенського собору, але оскільки із цим завданням добровольці впоралися досить швидко, переключилися на схил біля зупинки Першотравневої.
Великих планів немає, що зможемо навколо цієї драбини, цих сходинок очистити, значить очистимо. Ну, скажу так, що, напевно, це таке вже тренування Полтавського батальйону небайдужих перед мирними цілями. Да? Ми сподіваємося, віримо, що війна закінчиться і ми її виграємо, правда переможе. І, звичайно, нам треба буде займатися якимись соціальними справами, корисними для міста.
Волонтери розповідають, металева драбина – важливий стратегічний об»єкт. Сходами щодня проходять сотні людей, аби скоротити собі шлях.
Ми вирішили, що це буде саме перед Пасхою. Якщо нас хтось запитає, а якщо знову насмітять? Якщо хтось до цього поставиться якось так недбало і над нами буде сміятися, нічого, то люди сміються не з нас, то люди сміються самі з себе. Ми знову вийдемо, знову будемо прибирати.
До суботника приєдналися студенти, а також усі небайдужі люди, які прагнуть, аби наше місто було чистим.
Ми хочемо почистити оцей бруд, який тут є, всю оцю гадость, яка оце понакидана, мабуть, тут роками, дійсно, щоб його зібрати і тут було дійсно чистенько. А то ми ходимо, ми смітимо, ми цього не помічаємо, а потім з роками воно собирається, собирається, і тут просто ніяк пройти.
Волонтери розповідають, грандіозних цілей перед собою не ставлять, але планують і надалі потроху прибирати місто від бруду та сміття.